Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо розглядати та вивчати фрукти. Але ж з приходом осені, як ви знаєте, з'являються не лише овочі, які, до речі, ми з вами вже вивчили, а й, звичайно ж, фрукти. А на допомогу нам прийде дуже відома дівчинка. Я гадаю, що ви всі її знаєте. Ану, давайте глянемо, хто до нас завітав сьогодні в садочок. Так, дивіться, це дуже відомий персонаж. Це Машенька з мультику «Маша та ведмідь». А що ж вона нам принесла сьогодні, коли прийшла до нас на світлини? А принесла вона нам, дітки, цілий кошик фруктів. І хоче, щоб ми з вами їх роздивилися та пограли. Так, давайте будемо дивитися. Машенька, допомагай. Так, молодець. Ось такий кошик з фруктами, дітки. Ось він, зараз я вам покажу. Дивіться, скільки тут фруктів. Ви бачите? Бачите? Дивіться, зараз будемо з вами грати, даруночки Машеньки, Машенькини розглядати. А ну, давайте приступимо з вами. І так, перший фрукт, який мені потрапив до рук, це що таке, дітки? Ану, роздивіться. Ану, гарненько роздивіться. Так, це грушка, ви бачите? Вона е, дуже яскравого кольору, жовтого, мабуть, дуже стигла грушка. Як ви гадаєте, яка вона за смаком? Так, звичайно, грушка завжди солодка, дітки. А де ростуть груші? Де ростуть груші? Так, груші зростають на дереві в саду, так? Добре. Далі дивимося, що це в нас таке, Машенька. Ану, допомагай. Так. Дітки, подивіться, що це в нас за фрукт такий? Так, ви, мабуть, всі здогадалися, це велике, рум'янощоке, красиве яблучко. Давайте ми з вами пригадаємо, а де ж зростають яблучка? Так, яблука ростуть на дереві в садку, так? Дуже добре. А які ж вони на смак, яблучка? Так, а ну, хто мені скаже?
Так, звичайно, вони бувають і солодкі, і кислі, і солодкокислі, і дуже-дуже смачні. Дітки їх дуже полюбляють, так? Дуже добре, дітки. Далі дивимося, що у нас іще в корзиночці. А ну, давайте роздивлятися з вами, що це таке? Що це, Машенька, ану показуй, що це? Так, дітки, ви, певне, здогадалися, це банани. Ось такий екзотичний фрукт – банани. Кожен з вас їх, їх куштував і дуже полюбляє. Якого вони кольору? Вони жовті, ці бананчики, вони стиглі. І які за смаком банани, діти? Солодкі, правильно. А де вони ростуть? В банани ростуть на банановому дереві, так? Молодці. Далі будемо дивитись. Нумо. Так, дивіться, що ж це за фрукт такий? А ну, давайте розглянемо, я вам близенько його покажу. Дивіться, так, дітки, це сливка, слива, да? Зростає вона де, дітки? А ну, давайте пригадаємо. Зростає на дереві, також в садку, так? На деревці росте сливка. А якого вона кольору? Ану, давайте ми трішки подумаємо. Який же це колір? Це синій колір, звичайно, синій колір. Бачите, а якого ж смаку сливка? Кисло-солодка або навіть і солодка, так? Вона дуже корисна сливка, тому дітки її дуже люблять. Так, розглядаємо далі, що у нас тут в кошику є. А в кошику у нас ось такий яскравий, яскравий помаранчевий фрукт. Теж екзотичний фрукт. Дітки, як ви гадаєте, що це? Правильно, це у нас мандаринка. Мандаринка. Вона яка на смак? Солодка. І дітки її теж дуже люблять. Так, де вона росте, мандаринка? Мандаринка, дітки, росте на мандариновому дереві, так? На дереві. Дуже добре. Що ж у нас тут іще в кошику? Скільки сьогодні Маша принесла нам фруктів? Ану, давайте подивимось. Як ви гадаєте, що це у нас таке? Це у нас, дітки, лимон, правильно. Якого він кольору? Жовтий-жовтий, як сонечко, так? Дітки, а який на вкус лимон? Лимон Дуже кислий, так, дуже кислий. Далі дивимось, що це у нас тут? Ану, Машенька, дивіться, це у нас що, дітки? Ану, роздивимося з вами. Правильно, це у нас китиця, гронка винограду. Виноград. Виноград якого кольору? Ану, давайте подивимося. Ну, якогось такого е, синьо, синьо-фіолетовий, так? Де зростає виноград, дітки? Ану, цікаво, де росте? Чи на дереві, чи на городі? Де росте він? Правильно, виноград росте у нас на кущі, так? Виноград росте з куща і збираємо ми його на кущі, так? Дуже добре. Далі у нас, дітки, дивіться, іще є ось такі цікаві фрукти. Ану, подивіться, що це таке? Що ви бачите? Дивіться, ану, здогадались? Правильно, дітки, це у нас полуничка. Якого вона кольору? Вона червона, так, червона, дуже стигла. Ну, звичайно, зараз полуниці у нас уже немає, так? Уже її пора відійшла, вже всі наїлися її, так? Але ж сам фрукт полуниця у нас, звичайно, є. І давайте пригадаємо, де ж росте полуничка? На дереві, чи на кущику, чи на городі? Так, на грядці, на грядці у садочку або на городі. Так, молодці. Далі дивимося, ну, Машенька, допомагай. А що ж це у нас за ягода така? Що за фрукт такий цікавий, дітки? Подивіться, який цікавий. Ой, красивий який, мабуть, всі здогадалися. Це кавун, це кавун. Який на смак кавун, діти? Ой, солодкий, зате його дуже люблять усі, і навіть дітки, так? Якого ж він кольору цей кавунчик? Зелений, та ще й має таку полосочку цікаву, чорненьку. Уже цей фрукт не сплутаєш ні з яким іншим. Ось такий у нас кавун. Так, дуже добре. А давайте пригадаємо, а де ж зростає кавун? Можливо, на дереві? Можливо, десь на кущику? Можливо, десь на грядці?
Так, звичайно, кавун росте у нас на грядці, росте на городі, молодці, або в полі, десь далеко у степу в полі. Так, молодці. Ну що ж, ось ми з вами і розглянули, які бувають фрукти. Машенька, тобі сподобалось, як дітки з нами спілкувались? Так, Маша говорить, так, їй сподобалось грати з малятами. Малята, а вам сподобалося з нами? Сподобалось, напевно, сподобалось, і я дуже рада, що вам сподобалось. Ну що ж, на цьому сьогоднішня наша зустріч закінчується. Бувайте здорові, до наступних зустрічей!